Останнім часом ми отримуємо дуже багато запитів щодо реабілітації за методом Шрот-терапії. Тож зараз ми розповімо за цей метод більш детальніше. Шрот-терапія – це один з найефективніших консервативних методів корекції сколіозу, що базується на тривимірному підході до виправлення деформації хребта. Суть шрот-терапії – це тривимірний підхід корекції хребта, який включає в себе асиметричне дихання, сприяє розкриттю зменшених чи стиснутих ділянок грудної клітки. Постуральні вправи спрямовані на вирівнювання хребта за рахунок укріплення самих м'язів. Свідомий контроль постави, коли пацієнта навчають правильному положенню тіла у повсякденному житті. Основні цілі шрот-терапії – зменшення прогресу викривлення хребта, зменшення болю та покращення дихання, поліпшення постави та зовнішнього вигляду пацієнта, поліпшення якості життя пацієнта. Кому підходить шрот-терапія? Дітям та підліткам зі сколіозом першого та третього ступеня як основний метод лікування, четвертий як додатковий та після операції на хребті, людям при болях в спині та людям після операції на хребті.